У Чернівцях родини полонених та зниклих безвісти військовослужбовців зібралися коло дзвону пам'яті, аби привернути увагу до героїв, які мужньо відстоюють незалежність та територіальну цілісність України. Утім, зараз про них немає жодної інформації. Побувала на заході і знімальна група ТВА. Вони борються за нашу свободу, а ми за них. Родичі зниклих безвісти та полонених військовослужбовців зібралися у центрі Чернівців, аби нагадати про тих, хто мужньо пішов відстоювати незалежність нашої країни. Утім, наразі зв'язок з ними втрачений.
Мета нашого заходу – це просто достукатися до, можливо, до влади, до людей, щоб не забували, що є зниклі безвісті, є полонені, є загиблі хлопці. Ми робимо мирні акції не для того, щоб сказати свій негатив, свій протест в бригаді, а саме достукатись, можливо, до влади, можливо, до держорганів, до держструктур, які займаються пошуками, які займаються обмінами, які займаються поверненнями загиблих тіл.
Пані Ольга понад рік шукає свого чоловіка, учасника АТО, військовослужбовця 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Каже, останній раз спілкувалася з ним по телефону 28 травня 2022 року.
Наша бригада, вони були і під Києвом, ну, багато місць, можливо, не знаю, не можна казати, не можна казати. Останнє місце його перебування – це Донецька область, Бахмутський район. Позвонив, сказав, що пару днів не буду на зв'язку, і ці пару днів вже рік і 3 місяці.
Більше року розшукує свого зниклого безвісти чоловіка і Оксана Оверченко, який з перших днів широкомасштабного вторгнення рушив захищати землю від російського окупанта. Каже, воював на Луганщині, там і зник. З 13 червня 2022 року на зв'язок не виходить.
Сьогодні я з міста Хмельницького приїхала, щоб підтримати мирну акцію. Ми розшукуємо своїх рідних, ми їх не забули і до сих пір їх шукаємо. І ми маємо велику надію на їхнє повернення. Вже рік ми живемо в цій страшній реальності, але ми не падаємо духом і чекаємо свого Сергія додому.
Чекає на сина Віталія мати Віоріка Малярчук. Каже, спершу син служив в АТО. З початку повномасштабного вторгнення його мобілізували. Відтоді й захищав територіальну цілісність України в Бахмуті.
І там він пропав. Я нічого не знаю. Дочка кругом дзвонить. Ми нічого не знаємо. Я так хочу його знайти. Хоч би сказали, чи він у полоні, чи де він є, чи живий, щоб вернувся додому. Він обіцяв, що вернеться додому, і немає його дотепер. Я не можу спати, не можу. Думаю тільки про нього.
Організатори акції, громадська організація «Опора титанів» та рідні полонених бійців кажуть, напередодні Дня Незалежності хочуть привернути увагу до військових, про яких немає ніякої інформації. Попередню таку акцію проводили у Франківську та Коломиї, а наступна буде 30 серпня в Києві. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.